Ми знаходимося якраз на виробництві нашого замовника, де він прийняв рішення побудувати всередині свого ангару виробничого двоповерхову прибудову, з якої він зробив другий поверх – це офіс, а перший поверх – технічне приміщення. І використовувати також наші сходи в цьому проєкті. А ось як виглядають наші сходи, які ми змонтували з нашого ЛСТК. Всередині сходи виглядають ось так. Це фермочки, які можна залишити, навіть не оздоблювати. І вони мають дуже гарний вид. За мною знаходиться перша прибудова, а це вже друга прибудова, яка має вхід з іншої сторони. Володимир, це наш замовник.
Все було дуже добре, замовили, все було в сроки, поставлено, змонтовано. Хлопці приїхали, бистренько змонтували, ми далі вже дообшивали. Все нам сподобалось, ми звертаємося і не перший раз, і будемо звертатися.
Дякую вам за довіру. Звертайтеся.